Вітаю вас, шановна кадрова спільнота. В ефірі рубрика «КАДРОЛАНЧ» і для вас її проводжу я, експерт проєктів Кадровик крапка ю а Мар'яна Винничук. Останнім часом я найчастіше розглядаю питання військового обліку. І сьогодні ми з вами розглянемо одне з них. Користуючись нагодою, хочу нагадати вам, що з двадцять сьомого листопада у нас розпочинає роботу нова група підвищення кваліфікації з військового обліку, до якої ви ще можете долучитись. Якщо ж у вас немає можливості зараз проходити підвищення кваліфікації з військового обліку, ви можете придбати спецвипуск «Військовий облік. Методика ведення» і знайти відповіді на багато ваших питань. Отож, перейдемо до самого питання. Чи можна прийняти на роботу працівника з приписним посвідченням? Розпочнемо з того, де передбачено взагалі обов'язок працівника, тобто кандидата на працевлаштування, надавати військово-обліковий документ, а роботодавця отримувати такий військово-обліковий документ. У Кодексі законів про працю у статті двадцять четвертій вказано, що кандидат на працевлаштування серед іншого у випадках, передбачених законодавством, повинен надати військово-обліковий документ. А в порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім, вказано, що з метою ведення персонального військового обліку роботодавець повинен при прийнятті на роботу громадян України перевіряти наявність військово-облікового документа, передбаченого у пункті двадцятому порядку чотирнадцять вісімдесят сім, або відображення такої інформації в електронній формі через портал Дія. В порядку, в пункті двадцятому порядку чотирнадцять вісімдесят сім вказано, які є військово-облікові документи. І так, військово-облікові документи є такі, вони залежать від того, яка категорія працівників, кого ми приймаємо. Якщо ми приймаємо призовників, належним військово-обліковим документом буде посвідчення про приписку до призовної дільниці. Якщо це є військовозобов'язаний, належним військово-обліковим документом для нього буде тимчасове посвідчення або військовий квиток. І якщо це є резервіст, тут належним військовим обліковим документом буде військовий квиток. Отож, якщо ми приймаємо призовника, то посвідчення про приписку до призовної дільниці буде належним військово-обліковим документом. Як розуміти, що це призовник? Тут знову ж ми звертаємось до порядку чотирнадцять вісімдесят сім і можемо звернутися до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, де вказано, що призовниками є особи у віці від шістнадцяти у рік досягнення ними сімнадцяти років до двадцяти семи років. Тобто, якщо ви приймаєте осіб в межах цього віку і вони надають вам посвідчення про приписку до призовної дільниці, ви можете приймати такого працівника, який надає такий документ.
Якщо ж працівник буде старший двадцяти семи років, тобто не працівник, а кандидат на працевлаштування, ви не маєте права його приймати, оскільки якщо він вам надає посвідчення про приписку до призовної дільниці, для нього це буде неналежним військово-обліковим документом. Чому? Тому що після двадцяти семи років він повинен піти у Т Ц К і стати на військовий облік вже військовозобов'язаний, це є його обов'язок. І лише після того, якщо він вам надасть належний для нього військово-обліковий документ, який буде військовий квиток або тимчасове посвідчення, ви зможете його прийняти. Окрім цього, наголошую, що роботодавець повинен перевіряти не лише наявність військово-облікового документа у кандидата на працевлаштування. Також потрібно перевіряти відмітку у військово-обліковому документі про взяття такого кандидата на працевлаштування з категорії призовники, військовозобов'язані і резервісти, про взяття на облік у відповідному Т Ц К та С П. Нагадую, що призовники, резервісти, військовозобов'язані повинні перебувати на військовому обліку за задекларованим, зареєстрованим місцем проживання. Отож, який висновок і яку відповідь ми робимо? Якщо працевлаштовується працівник, який є призовником, ви можете приймати його на роботу, якщо він вам надає посвідчення про приписку до призовної дільниці. І при тому перевіряєте відмітку у такому посвідченні. Якщо ж приймаєте працівника, який є старшим двадцяти семи років, відповідно є військовозобов'язаним чи резервістом, ви е, повинні направити такого працівника, кандидата на працевлаштування у Т Ц К та С П для оформлення належного військово-облікового документа і лише після цього приймати його на роботу. Дякую. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!